Вітаю, друзі, Палій Олександр на зв'язку, і в цьому відео ми швидко зробимо таким чином, щоб ваш Instagram був автоматизований, а значить, щоб коли вам хтось писав в Дірект, тегав вас там в Instagram, не знаю, коментував ваші пости, щоб цьому користувачу щось автоматично приходило, якісь кнопочки, посилання, лінки, файли, не знаю, що завгодно. Причому давайте зробимо це безкоштовно, швидко, ну, в принципі, і все, да? Тобто давайте так і зробимо. Що нам для цього потрібно, крім вашого Instagram-аккаунту? Для цього нам потрібен сервіс Manychat. Колись дуже давно у мене був на YouTube взагалі про нього курс, але він вже трошки не актуальний, тому я його е, закрив. Тож, е, що нам треба зробити? Ви реєструєтесь в цьому сервісі. Е, ви можете використовувати free тариф. Да, бачимо, що в мене зараз підключений free, free пакет. Це значить, що я, відповідно, нічого за нього не плачу. Після того, як ви зареєструвалися в цьому сервісі, ви переходите в налаштування, шукаєте Instagram і тут підключаєте ваш аккаунт. То, відповідно, в мене вже підключений, тоді ви тиснете «Відключити», да, «Remove», тобто, якщо це треба. Якщо у вас тут нічого не було, ви перший раз це зробили, у вас тут буде просто кнопочка «Підключити», тиснете на неї. Підключ... Підключаєте, у вас з'явиться додаткове віконце, в ньому вводите ваш логін, пароль, і цей аккаунт підключається до Manychat. Після цього, після того, як ви це зробили, ви переходите в автоматизації, створити нову автоматизацію і тут створите те, що вам потрібно. Наприклад, в мене бачимо, що зараз працюють якісь там три пост, три пости, тобто є якась публікація, наприклад, ось ця, да, тут я розглядаю, як за допомогою Midjourney створювати, ну, взагалі, як працювати з Midjourney. І якщо людина мені напише в коментарі ШІ, ей ай, там Midjourney, Midjourney на англійській, на українській і так далі, то я напишу йому в Директ ось таке повідомлення, типу «Привіт, відправляю лінк та відео на бонуси». Це те, що я там обіцяв в цьому відео. І все, просто даю лінк одразу на бонуси. Він переходить і забирає їх. Тобто максимально проста воронка. А як таке зробити? Тиснемо «Нова автоматизація». Тут можете брати саме перший пункт, просто клікаємо на нього. Так, давайте, до речі, я себе, себе трошечки приберу. <clears throat> Ось так. А, так, обрати шаблон. Все, у вас створюється ось такий пустий, пустий приклад. Це я одразу видаляю. Це просто мануальчик, щоб вам було де подивитися відео по цьому питанню. І що ми робимо далі? Тиснемо ось сюди. Обираємо, ну, тобто це в тому випадку, якщо е, вам потрібна сама реакція, коментар якийсь на ваш пост. Ви можете налаштувати якийсь інший тригер, наприклад, там, знов-таки, публікація, тобто коментарі на Reels на пост, реакція на Stories, клік на ваш лінк, да, тобто в шапці вашого профілю. Вам написали повідомлення, коментар, коментують, поки ви ведете трансляцію і так далі. Тут бачите, що є Pro, то це значить, що це тільки в платній версії, це коли вам треба, коли вам коли коментують саме вашу платну рекламу, да, тобто яку ви запустили або через кнопочку просувати, або через Facebook Ads. Окей, нас поки цікавить коментарі, нехай будуть вони. Наприклад, я обираю якийсь пост. Ну, тут в мене вже все підключено, давайте якийсь візьму старий пост. Зверніть увагу, я можу увімкнути під всі пости, тобто, щоб хтось куди не писав, це буде реагувати. А можу вибрати якийсь конкретний пост, який мене цікавить.
Е, ну, не знаю, наприклад, давайте ось це візьмемо пост. Е, обрали, обрали пост, на який ми будемо якось тригеритися. Тиснемо далі. Е, тут в нас питає, е, які ключі, да, тобто на які коментарі ми будемо реагувати. Тобто або на всі, якщо нічого не ведемо, або, е, ну, точніше, е, якщо треба на всі, тоді ви тиснете Any Comments, да, тобто any, any comments, тобто на будь-які коментарі. Або якщо якісь специфічні, наприклад, я там в пості там щось говорю, да, там, типу, напишіть плюсик, там, не знаю, або ще якусь фігню. І от якщо ви це зробили, тоді, відповідно, на це буде реакція. Да? Тобто, або, наприклад, там бонус, чек-лист, пі ді еф, ну будь-що, будь-що ви проговорили в цьому пості або написали. Далі, якщо цей ключ є, да, тобто ми прописали, на що він тригериться. Далі, далі ми пишемо те, що буде бот відповідати цьому користувачу саме в коментарях. Тобто я поставив плюс, і мені бот пише дякую, дякую, відправив в Директ, ну, наприклад. І треба три варіанти, треба саме три, тому треба буде всі придумати. Або там плюс-плюс, не знаю, або ще щось, що завгодно. Зробили, тобто написали те, як буде реагувати бот на якісь коментарі. Далі, останній пункт, ну, в принципі, на, на цій стороні ми закінчили, тобто ми обрали пост, обрали коментарі, на які будемо реагувати. Далі в нас ось цей, цей блок, це те, що людині прийде в, в саме в Директ, да, тобто саме в Instagram. Тут ви знов-таки можете писати що завгодно, якусь текстовочку, можете додати якийсь лінк, посилання кудись, на YouTube, на пі ді еф-ку, на чек-лист, там на що завгодно. Кнопку, звичайно, те теж все тут замінюється, тобто тиснете на кнопку, не знаю, там перейти або а, забрати бонус, все що завгодно. Лінк, а, ви вставляєте те, який вам, той, який вам потрібен, знов-таки це може бути, лінк може бути який завгодно, там, наприклад, я хочу вставити лінк на наш сайт агенції. Open website, вставляю сюди наш сайт, зберегти, все. Тобто тепер людина при клікі на цю кнопку буде переходити на веб-сайт. Знов таки, це можна використовувати в будь-якому форматі. Тепер, коли людина під цим постом буде мені писати бонус або плюс, він буде отримати в Директ ось цей лінк. І плюс коментарі я йому ще відпишу: дякую, відправив в Директ, або плюс-плюс, або ось цей лінк, або це повідомлення, яке було по дефолту. Всі ваші, всі ваші переписки, да, тобто всі ці автоматизації будуть в лайв-чаті, не буду переходити, бо там є реальні переписки з мого аккаунту. Ви просто приходите, можете там продовжувати спілкуватися, типу, як, як, як би ви це робили просто з вашого особистого профілю на телефоні. В принципі, все. Тобто, ще раз, зайшли в Manychat, перейшли в сеттінг, Instagram, підключили ваш аккаунт, переходите в Automation, створити нову автоматизацію, обираєте саме перший пункт, обрати цей шаблон, і тут обираєте те, що вам потрібно. Якщо не потрібен е, саме реакція на пост, то знов-таки ви клацаєте на цей блок, видаляєте цей тригер, створюєте новий тригер і обираєте, що вам потрібно. Це може бути реакція на сторі, так, знов-таки якийсь там клік, переход в ваш дірект, щось написати і так далі. Тобто обираєте потрібний вам тригер і далі вже рухайтесь так, як вам потрібно.
Все, друзі, коротке відео. Маю надію, що було цікаво. Якщо було корисно, з вас лайк під цим відео і чекаю вас в чаті маркетологів. Лінк на цей чатик буде в описі цього відео. Побачимося.